Мої вітання, шановні підписчики, шановні гості каналу. Ось наша сівалка п'ятирядна. Так, це воно зараз виставлено на два рядка кукурузи. Получається, що оці крила доповнительні тут не треба, тому що із-за невеликої висоти сівалки зерно не може сіятися. В бік, а застряє, тому переробили на два. Будемо її, так сказати, назад переробляти. Кстати, буряк вона теж сіє. А зараз я покажу результати посіва ячменя. Так, що ми маємо? Сьомий день. Там, де насіння осталося зверху, воно так і осталося зверху, тому що ні дощів, ні вологи у нас тут немає. Що, більш-менш нормально. Проблема в оцих плішах — це десь або не попав, чи насіння не сипалося, тому що, е, як я показав е, раніше в цьому відео, що десь зерно застряє, треба з отими кормушками червоними трошки щось робити, щоб зерно не застрівало. Тому є де-не-де пліші. Ну, з цим ми теж попрацюємо. Тут у нас працювала сівалка без катка, тому що каток у нас заклинено, ми вже його, звісно, зробили. Так, а тут у нас посів починався з катком. Все набагато красивіше і краще. Прикрите було насіння, так сказати, і рівніше. Тобто, бачите, драбинка, а тут просто полоси. Але як для першого разу, як для себе, то нормально. Сіяти можна, одне єдине, що дуже суха земля. Те, як виліз цей ячмінь, для мене, чесно, загадка. А ось о, сім рядків картоплі. Спеціально посіяли, щоб оприскувачем ці три соти кропити, то в один бік пройшов мотоблоком і все. Ось така робота. Пізніше вам покажу, як ця сівалка висіяла кукурузу.